Ви собі працюйте, я собі.
А, правда?
Почався стрілецький бій, все непонятно було, воно і дрони жужжать. І якби говорили, що позиції повинні були бути там, бліндажі, ну вони, я так поняв, поки ми доїхали, їх вже розбомбили.
Як бажаєте?
Перший скид, як був, там хлопці по 300, мене ні. Вторий скид якраз він попав мені між ноги, ну так, між ногами. Я почувствував, ну, спочатку я не почувствував, я просто запригувати в венку, тому що я саме останній вже.
На сьогодні Юрій вже готовий до протезування, вже в нього кукси зажили і зараз йому вже зробили зліпки і виготовляють протез. І в майбутньому ми будемо вчитися ходити на протези.
Дихаю.